Усім привіт! На зв'язку Bohdasya, і сьогодні ми з вами будемо розмовляти про книжку «Обмін на Різдво» Меґґі Нокс. Сподіваюсь, ви приготували собі какао, тому що це буде дуже атмосферний огляд. І якщо ви хочете набратися такого різдвяного новорічного настрою, то ви потрапили в саме те місце. Загалом, готуючись до цього відео, я бачила дуже багато відгуків і дуже багато неоднозначних відгуків. Але я буду оцінювати «Обмін на Різдво» в контексті свого жанру, а не загальному як літературу. Тобто, якщо це романтична комедія, я буду її аналізувати і дивитися на неї крізь призму романтичної комедії. Бо дуже було багато всяких відгуків, які якось там применшували ще щось. Але мені здається, це через те, що автори цих відео дивляться на цю книжку більше з огляду на те, що вони вже прочитали, а не в контексті лише певного жанру. Тому ми будемо сьогодні говорити про «Обмін на Різдво» в контексті романтичної комедії. Перша особливість цієї книжки, що це книжка про сестер-близнючок. Насправді це перший роман, який я читала про близнючок. Мені здається, що до цього таке мені не траплялося, і в мене не було змоги ознайомитися в такому контексті, але «Обмін на Різдво» якраз таки це організував і над цим попіклувався, скажімо так. Ну і відповідно, що випливає з назви книжки «Обмін на Різдво», отже, у нас ці сестри-близнючки обмінювалися місцями, обмінювалися своїми життями. І до чого це призвело, ну, не знаю, до хорошого, напевно, чи поганого, ну не будемо же ж тут спойлерити романтичну комедію. Але перед тим, як ми перейдемо до такого детального аналізу, варто звернути увагу на авторку Меґґі Нокс. Ви, напевно, думали, ну якесь прикольне якесь таке ім'я, але насправді Меґґі Нокс – це псевдонім двох авторок канадських, які писали «Обмін на Різдво» під час пандемії, так, ковіду. І тут, до речі, це прослідковується, потім поговоримо про це. І вони писали по розділу, тобто одна писала розділ від обличчя однієї близнючки, інша писала розділ від обличчя іншої близнючки. Тому це дуже цікаво було спостерігати, тому що я вже читала колись романтичну комедію від двох авторів, а саме Крістін Лорен «Випадкові наречені». Не знаю, як вони там ділили, як вони там це все писали, але робота вийшла хороша. Тут вже більш логічно можна зрозуміти, що кожна писала про кожну з близнючок, тому це вийшло доволі органічно, але через це сюжет ішов так рівномірно кожній особі, тобто і що в тої, що в тої дівчини все розвивалося якось паралельно, якось дуже-дуже в однаковому порядку. Ну, я не кажу, що це погано, це просто передбачувано. Але якщо ви любите, знаєте, такі різдвяні комедії від Netflix, оце те саме. Ну, в прямому сенсі, це просто те саме. Ти читаєш цю книжку і ти розумієш, ну, може я десь це і бачила. Ну, це така типова різдвяна історія. І це, знаєте, це не в поганому сенсі. Ми всі любимо ці історії. Ось ці такі типові історії, щоб розслабитися, набратися цього різдвяного настрою, так?
Ну, ми ж постійно дивимося Netflix, оці романтичні комедії, так? Тому це те саме, це, знаєте, як сценарій до якогось фільму. Здається, є фільм «Обмін на Різдво», але воно з цією книжкою не дотичне. Тому якщо ви дивилися фільм «Обмін на Різдво» і думали, що це те саме, це абсолютно не те саме. Це зовсім інша історія. І ще одна особливість цієї книжки, що вона дуже смачна, тому що наші сестри-близнючки, вони у нас кухарі, пекури. Вони у нас займаються випічкою в пекарні, так? Тобто, що одна, що друга пов'язана з випічкою, тому якщо ви захочете дуже багато їсти солодкого під час прочитання, це нормально, це окей. Отже, йдемо до наших сестер-близнючок. У нас є Чарлі. Чарлі. Перша сестра-близнючка, яка живе в Лос-Анджелесі, вона знімається на крутому шоу «Солодке та солоне» з Остіном, там, де вони ведучі і судді, вони судять інших людей, які там щось готують на тому шоу, і так обирають щось найсмачніше, найкласніше, все в такому напрямку. Шоу пов'язане з випічкою, їй треба застосовувати всі свої рецептори, нюхові, смакові. Ми про це теж поговоримо, чому я на цьому акцентую зараз. І ніби життя дуже таке perfect, так? Вони телешоу, вона ведуча, вона там популярна, і там всі знають в цьому напрямку. Але оцей от Остін, от він паскуда, просто паскуда. У них загалом іде така конкуренція, тому що це їхнє шоу буде триватися і зніматися щодня до Різдва, ну така якась у них система. І після цього, коли вони завершать оцей умовний сезон солодкого і солоного, оберуть кращого ведучого, який далі продовжує вести якесь пекарське шоу сольно. Тобто один хтось має бути. І в них іде оця от дуже сильна конкуренція. Але якщо собі Чарлі живе і кайфує, то Остін вирішив піти нечесним шляхом. І що він робить? Він робить те, що не можна робити. Він її підставляє. Щось він її попросив принести якусь чи то сковорідку, чи то що з комірчини. Ну вона йде в ту комірчину, щось тягнеться до тої сковорідки, і на неї хіряк, все обривається, все на неї валиться, оті чавунні сковорідки, такі важкі, такі страшні, їй валяться все на голову, вона падає, вона під тими сковорідками лежить і не знає, бідна, що їй робити. І що ви думаєте, ну удар від стількох сковорідок, поличок, все, що на неї повалилося, був настільки сильний, що у неї струс мозку, який чомусь, я такого не знаю, чую, що в неї через це тимчасово зникли нюхові і смакові рецептори. Тобто вона вже не відчувала смак і нюх.
Ну, дається в знаки те, що вони писали це під час ковіду, звичайно, ну, куди ж без цього. Але, ну, дивні симптоми, ну, але гаразд, ми це пробачимо. А може, я щось не знаю, може, типу, дійсно, якщо струс мозку, можуть бути такі побічні ефекти, як втрата нюху і смаку, але я про це не чула. Мені здається, такого немає. Напишіть, якщо ви знаєте. Так от, вона втрачає оцей нюх, вона втрачає смак, але виду не подає, так, ну, щоб нічого не було. Її привозять в лікарню, там, де її оглядає дуже симпатичний лікар. Як його там звали? Міхаль? Мігель. Мігель. Його звали Мігель. Він навіть не лікар, він... Ні, її оглядав лікар. А потім вона як на повторний огляд переходила, був Мігель. Ну, неважливо, був там такий собі лікар, точніше, помічник лікаря Мігель. І він її там оглядав, він такий: о, ви з солодкого і солоного, тобто її впізнали, каже, ну все, ви не можете зніматися в своїй передачі, вам треба кілька тижнів відпочити, а в неї там за 20 днів Різдво, вони зараз щодня знімають, і це ще й вирішує її кар'єру в майбутньому. Вона така: та ні, все нормально, він каже, у вас струс мозку, вона така, та ні, пофіг, по барабану. Але оце те, що в неї зник нюх і смак, вона нікому про це не розповідає, тому що розуміє, що їй треба, ну, щось робити, ну, зніматися, куштувати, судити інших людей, які там щось випікають. І вона, бідна, така нещасна, і єдине, що їй приходить в голову, це попросити свою сестру-близнючку помінятися з нею місцями, щоб вона продовжила вести це шоу, тому що в сестри є смакові і нюхові рецептори, а Чарлі буде допомагати з сімейною пекарнею. Тут лінія Чарлі обривається, і ми з вами йдемо до її сестри-близнючки Кас. Як же ж у нас зав'язується історія Кас? Кас – це у нас така дівчинка, ну, сестра-близнючка Чарлі, яка боїться критичну зміну, вона живе в маленькому містечку, в них є сімейна пекарня, яку вони разом з батьками над нею опікуються. І батьки поїхали у відпустку перший раз за дуже-дуже довгий період, і ця пекарня перед різдвяними святами лише на ній, а все це маленьке містечко ходить лише до них, і всі люблять саме їхню випічку, їхню рецептуру, і відповідно, ну, в неї теж дуже багато роботи перед Різдвом. І коли до неї дзвонить Чарлі, вона така: а що я буду робити? Типу, я що там щось шарю на цьому телебаченні вашому? О, я забула увімкнути рожки, ти дивіться. Це вже все добре, вже все добре. От, і вона така, то, я там нічого не розумію, мені страшно, як то все має бути. Окрім цього, в Кас є бойфренд, з яким вони більше 10 років разом, ще зі школи, який дуже вже хоче на ній одружитися, ну бо в 10 років разом, а вона розуміє, що вона його вже, ну, не кохає, що це була дитяча якась така безпосередність, і також її страх змін, який тут теж прослідковується, і вона хоче з ним порвати, а той не понімає, в нього просто, знаєте, такий error, don't understand, що вона хоче з ним розійтися, вона так, ну, типу, натяки робить, ну, типу, і ніби навіть і прямо каже, Але він думає, ну, типу, що вона зараз просто дуже багато працює, що вона просто дуже багато працює. І зараз вона відпрацюється, згадає ті почуття, і все буде хорошо. Ну, хорошо не буде. Мені здається, що його звали Бред, як хліб. А може не Бред, може я придумала. Мені здається, що то Бред був. Бред, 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 Т. Все, зрозуміли. То був Бред, от, надоїдливий, він же і хаточку їй знаходить, будиночок такий чудовий, прекрасний, вона щось там головою крутить, носоком крутить, вона хоче з ним розійтися. І вона їде на зустріч з Чарлі, та їй пропонує цю авантюру, що треба помінятися місцями, бо вона не зможе своїми рецепторами нюхати, смакувати і нормально, адекватно оцінювати інших людей. Крім того, вони роблять ще, ну, готують за своїм рецептом теж випічку ці судді, і як вона то все має зробити, щоб якраз таки вибороти собі то місце під сонцем і бути сольним ведучим. І Кас, ну, що їй залишається? Вона погоджується з умови, що Чарлі поговорити з тим Бредом Пітом, <laughs> Бред, Бред, на ти, окей, на ти, і що зможе цю проблему вирішити. Ви зараз запитаєте, ну там же ж зараз в цій сімейній пекарні перед Різдвом такий наплив. Ну, Чарлі ж не має нюха і смаку, що вона буде робити, вона орієнтується на свої старі уміння і навички. Вона думає, що якщо колись вона там працювала, вона знає всі сімейні рецепти на пам'ять, то вона справиться навіть і без нюху, і без смаку. Вони обмінюються. І загалом на кожен день наша Кас мала на тій передачі вже замість Чарлі готувати щось. Мати якийсь рецепт. І Чарлі, як адекватна сестра, мала їй скинути рецепти, які вона підготувала. І що ви думаєте? Вона той телефон засунула собі в дупу, або я не знаю, куди вона його засунула, але чомусь за стільки днів, мені здається, майже до кінця, вона не надіслала їй <laughs> ту книжечку з рецептами. Більше того, вони дуже довгий період часу не зізванювалися, тому що та Чарлі засунула в дупу той телефон, ну окей, типу, в неї струс мозку, ну, типу, ну дуже, напевно, її відбило. І вона не надіслала той емейл, вона забулася, вона не відповідала на телефонні дзвінки, бо той телефон фіг знає, де у неї був, десь там, зверху в її кімнаті, вона після роботи приходила, падала. Ну, тобто, така прям нереалістична ситуація, щоб в наш час хтось стільки днів був без телефона, наскільки б зайнята людина не була, ну, телефон перед сном полистати, погортати, полистати, ну, треба. Але, ну, оцей от нюанс, ну, трошки спаскуджує Чарлі в наших очах, тому що вона якась безвідповідальна, дуже сильно людина.
І їй ніби протягом усього періоду, ну, дуже цікаво, чи справляється Кас, але подзвонити їй якось не виходить. А Кас, вона ледве то справлялася перше, і ця тема трішечки тут простежується, може не так сильно, як би хотілося, але те, що її вдягають, як і Чарлі, вона має бути зірочкою, перлинкою. Тобто Остін в адекватному вбранні пекаря, а Чарлі завжди мала бути на телебаченні як зірочка, на цих підборах, сукенках і так далі. Це дуже здивувало Кас, і їй було дуже складно в цьому вбранні, бо вона така, знаєте, не любить змін, вона за зручність, вона така в своїй бульбашці. І загалом це дуже дивно. Тут прослідковується цей умовний сексизм, що жінка має бути прикрасою чоловіка. І на цьому шоу, де двоє ведучі, одна жінка, один чоловік, умовно, як ялиночку, прикрашають лише Чарлі. Ну і Кас, як потім виявилося. На знімальному майданчику ніхто не знає, що це вже не Чарлі, а Кас, ну бо ж її можуть звільнити, а вона взагалі-то ведучою хоче бути, ага. Окрім тої, хто оце от ретушує її, макіяжі робить, хто то, я забула слово. Стиліст, вона там все робить, це стиліст був, і одягала її там, і що все, що хочете, мені здається. От, і тільки знала ця стилістка, що то Кас. Але в Кас була десь отут, чи то отут, коротше, десь було татуювання, а в Кас не було. І вона спочатку вдягала масивні браслети, потім щось забувала їх вдягати. В результаті вона собі набила просто ту татуху і не парилась більше. Ну, це така зав'язка історії, а далі буде у нас частина зі спойлерами. Тому, якщо ви далі хочете послухати просто загальні враження, ще якісь цікаві факти про книжку, перейдіть по тайм-кодику, будь ласка. Так, частина зі спойлерами. Ну, ви ж пам'ятаєте, що Чарлі лікував там Мігель. От він її випадково, цей Мігель, зустрічає на вулиці, але ж не знає, що то вже не Чарлі, а Кас. А від тої Чарлі всі просто того, що ж вона ж веде солодке, солоне, а його батьки теж щось там люблять оце готувати, він хотів її познайомити зі своєю сім'єю. Але, одним словом, вони зустрічаються на вулиці, а Кас вдупля не вдупляє, от хто то такий? Ну, він все спихнув, що в неї струс мозку, ну, хоча це не в неї, ну, тобто, бачите, та? Але загалом в них розпочинається така дружба, ну, і видно, що Чарлі по скрипту Кас йому дуже подобається, і згодом Кас він теж починає подобатися, і в них і вона навіть притворюється Чарлі і їде з ним до його батьків щось там готувати, там, де вони просто в захваті, о, ми такі ваші фанати, і так далі, і так далі. Попри те, що це Кас, а не Чарлі, але що вони про це не знають. Тобто далі у нас іде така лінія, де вони вдаються до обману інших конкретно, там, де можна було і не вдаватися. Ну, типу, по факту, їм треба було лише в своїй роботі бути тим, ким вони там притворювалися, так? А далі, ну, типу, поза роботою, якісь особисті стосунки можна було і признатися, мені здається, тому Мігелю, лікарю, що, ну, типу, sorry, я Кас, давай дружити.
Але, ну, вийшло, як вийшло. Ну, типу, має ж бути якийсь сюжетний неочікуваний поворот, непередбачуваний. В той час Чарлі знайомиться, або, точніше, пригадує пожежника, як його звали, вже не Бред. Бред там теж, до речі, фігурував. Так, Джейком. Джейкоб. Джейкоб. Ха, в мене одразу сутінки. Джейкоб. Ні, це у нас не Якобс, це у нас Джейком. Джейком. Це у нас Джейком. Він пожежник, він вже знайомий з близнючками, і йому дуже сильно подобалося Чарлі. Здається, нібито в дитинстві, коли він був такий пухкенький, товстеньким хлопчиком. Він вже витягнувся, він схуднув, він же пожежник, він таку має відважну професію, і він приходить, з нею там все вітається як Кас, а Кас, у нас тут вже ж не Кас, а Чарлі, вона взагалі вдупляє не вдупляє хто то. Така ніби з ним знайомиться, тобто були такі дурні ситуації, там, де вони виходили з ролей, навіть не могли собі, знаєте, уявити ситуацію, що з цією людиною вони могли якби бути знайомими. От, але в цього Джейкома була дуже класна бабуська, яка їх одразу розшифрувала, вона знала, що вони помінялись місцями, бо вона, напевно, єдина адекватна там була. То що, знаєте, ну якось мені здається, навіть якщо люди дуже схоже виглядають, а їм вже там десь під 30, так, ну це ж близнючки, їм під 30, то ну навіть якщо ви близнючки, то у вас не прям же ж ідентичні смаки, мені здається. Ну тобто хтось там би підстригся, там якийсь інший стиль, ще щось. Ну мені прям не здається, що вони виглядали ідентично, або, можливо, в них такий вже коннект був в цій книжці в голові, що вони прям все ідентичне, і волосічко, і стиль, і все, що хочете. Ну, тільки те татуювання їх якось відрізняло. Ну, не знаю, а характери. Ну, одним словом. От така от у них була ситуація. І тут вона ніби вже починає дружити дуже з цим пожежником, але всі ж думають, що це Кас, а не Чарлі. І там той Бред постійно їх там якось бачить. І він такий: альо, ми тут 10 років з тобою зустрічаємося. А ця Чарлі, яка вже грає роль Кас, так повільно соображає, тому що вона не могла вже сама, от вона жорсткіша, ніж Кас, але не змогла нормально взяти і одразу розірвати стосунки з тим Бретом Пітом, але ситуація вийшла так, що там ще був у них кухар-офіціант в сімейній пекарні. Забула, як звати цього чувачка, але він був дуже хороший. А ну, я ніде його не відзначила. Ух, не виписала я того чувачка, він був єдиний адекватний, і він От, який там працював в тій пекарні і взагалі все це вивозив, бо Чарлі в ролі Каз би там не справилася. І він захотів, типу, знаєте, вести прямі етери <laughs> десь там, бо це ж популярно, бо загалом сімейна пекарня стикається з конфузом, що в їхнє маленьке містечко якась кооперація пекарнь приїжджає, і, типу, що їм робити, і вони намагаються якось, ну, знаєте, вже рухати, бо там в них не було конкурентів, тут з'явилося, і треба якісь маніфести робити, щоб, ну, до них ходили, а не до їхніх конкурентів. І він придумав таку штуку, як вести прямі етери, як Кас, по сумісництву по скрипту Чарлі, яка зараз веде і там готує, це все показує. І він налаштував, там все йде зйомка, а наша Чарлі, вона ж не звикла, що там якась непомітна зйомка в їхній сімейній пекарні, приходить той Бред, і вона вже той Бред хліб її дістав, <laughs> вже так її дістав, що вона вирішила йому дуже жорстко сказати, дуже жорстко з ним порвати, ну, типу, що він такий, сякий, що він взагалі що не понімає, він що тупий чи що. От, ну, типу, дуже жорстоко з ним розмовляла, не знаючи, що йде отой прямий етер, чи забувши, що йде той прямий етер, і що це все бачить все їхнє містечко. Тобто, в прямому сенсі Брета взяли і опустили при всіх. Це показало і Чарлі по скрипту Каз, бо всі думають, що це Каз, що вона якась неадекватна, он при всіх щось там вирішує стосунки, ще й так жорстко, і це ще й зі сторони виглядає так, нібито Каз в чомусь винна, а не Бред Піт. <laughs> От, але все-таки, ну, все одно не виходить до кінця прям ті стосунки розірвати. Бред за них дуже сильно тримався і дуже довго не міг з цим змиритися і відпустити Каз. Ну, то була Чарлі. Взагалі, як кохана людина, 10 років, зустрічається з Каз і стільки днів, спілкуючись з Чарлі в ролі Каз, не зрозумів, що то Чарлі, її сестра-близнючка, що то не його дівчина, з якою він провів 10 років разом. Я цього теж don't understand, але питання залишається відкритим. Повертаємося до реальної Кас, яка грає роль Чарлі. Я сподіваюся, ви не заплуталися, ну що я можу зробити? От Кас, вона там собі живе життя і підслуховує розмову, що виявляється, Чарлі і так хочуть позбутися, і що Остін з кимось там домовляється, щоб він вів то сольне шоу. Вона це дізнається, її там фу-фу-фу-фу, вона думає, що її сестра цього не варта, і ухвалює рішення. Попри те, що вона грає роль сестру, нібито ухвалює рішення за неї, ну хоч одне рішення вона, йомає, тут ухвалила сама, це що вона не буде продовжувати там зніматися, бо це несправедливо, що її не розглядають, а вона ніби витрачає свій час. Там щось за неї побігли, щось її там доганяли, щось з нею говорили. Саша казала, їхня ця Жіночка казала, що вона цього не знала, яка їх там була, ну, типу, хто вона там, менеджер їхній чи що. Ну, коротше, намагалися якось врятувати ситуацію, що Кас повернулася. У них далі розвивається інтенсивно любовна лінія. Кас закохується в лікаря Мігель, <laughs> а Чарлі закохується в пожежника Джейкома. І що у них далі відбувається? А далі відбувається те, що кожен же ж думає, що там пожежник думає, що то Кас, лікар думає, що то Чарлі, а от то ж не так. І вони думають, блін, от ми збрехали, а вони такі хороші. І вони не можуть розказати ту правду, вони бояться їх втратити, вони взагалі не розуміють, от зараз Кас повернеться назад, лікар лишиться в Нью-Йорку, Чарлі повернеться в Нью-Йорк, пожежник лишиться в тому містечку маленькому, як то все має бути, а як потім вони будуть зустрічатися, як вони будуть бачитися, типу вони ж, ну, коротше, в них все там було дуже заплутано. І вони боялися це їм признатися, так? Боялися, боялися. Але це не заважало їм цілуватися з ними потім в результаті. Але, як за всіма кліше романтичної комедії, все завершується добре. Ні, ну там спочатку Кас, здається, застрягла в снігу, її всю прям заколотило, вона там вже застрягла, вона вже там помирала в прямому сенсі цього слова, вона вже не думала, що хтось її там врятує, але Чарлі, той пожежник, і ще приїжджає з Нью-Йорка Мігель, її рятують, і тоді все це розкривається, і вони вирішують, що кохання сильніше, і в результаті в них все добре, і там вже рік через рік хтось одружився, хтось вже вагітний, хтось вже має собаку. Коротше, от такі от клішоване закінчення. Це непогано, типу, цього ми і хочемо від романтичної комедії, від різдвяної романтичної комедії, оцю сімейність, тобто це непогано. Це просто, ну, такий сюжет. Тепер до загальних вражень. Отже, загальні враження мої від обміну на Різдво. Мені сподобалося. Тобто, ну, я не будую якісь там захмарні замки, коли беру романтичну комедію. Звичайно, вона буде клішована, ну, тому що це якийсь певний жанр, і, відповідно, там щось буде в такому дусі відбуватися. Але, окрім цього, все, що я хотіла від неї, я отримала. Можливо, не вистачило трохи жартів, хотілося б більше якихось дотепних моментів. Але, ну, в принципі, непогано. Ну, типу, це хороша книжка. Може, не така прям комедія, Угу, бо Алі Гейзелвуд ти прям хихочеш. Тут ти не хихочеш, але це просто мило. Тобто це мила, романтична історія. Вона дуже сімейна, вона не те, що прям дуже різдвяна, тобто ви можете її читати взагалі протягом зими, там немає такого величезного акценту саме на Різдво, як просто згадки, так? Тобто ви можете спокійно собі читати це як просто зимову історію. От, на Goodreads її оцінка стоїть і 6 майже там. Скільки б я її оцінила, я її б десь так і оцінила насправді, тобто це десь чітко 3,5-4 за свій жанр, за те, як вона написана, враховуючи, що це писало дві людини, мені здається, що це було прикольно. Тому, якщо ви шукаєте якесь таке зимове атмосферне чтиво, легеньку таку історію, яка не буде вам якось дуже навантажувати мозок, ви просто хочете класно відпочити, провести час під ялинкою, то це просто чудова книжка, я її вам рекомендую. А ви обов'язково поділіться своїми враженнями в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на сьогодні все. Всіх люблю, цілую, обіймаю і до нових зустрічей. Пока-пока.